Вас вітає Луч. Пропонуємо лоти. Чоловічий Levi's. На відео лот номер 3. В лоті 31 одиниця. Ну, поїхали блок футболочок. Розміри в лоті різні. До 2XL. Розміри класні. Всі модельки класні, круті, ходові. Основа лота складаю футболки. Теж гарний розмір. 2XL. Ось, зверніть увагу. Однотонна базова футболочка. Ціна за одиницю просто 11 євро. Всього-навсього 11 євро. За одиницю в лоті є, зараз ми дійдемо, і джинси за 11 євро, і шорти. Теж розмір, дивіться. Такий класний колір. Як бачите, всі розміри дуже класні. Тут ідуть базові футболки, дві одиниці, ціна як за одну одиницю. Шорти. Класичні, теж хороший розмір. Ой, шорти джинсові. 11 євро. Далі. Спортивні штани. Дивіться, які класні, знизу на резиночці. 11 євро, дівчата. Лот номер 3. Хороший розмір. Джинси. Теж гарна посадочка, дивіться. Ну, розмір просто самий ходовий.
В такому красивому кольорі. 31 одиниця в лоті. Можна компонувати чудово, компонуються речі, чудово працюють один з одним, футболочки з штанішками. Така прикольна кофта. Дивіться, розмір хороший. Теж. Далі, також в лоті. Так, це ще ось така моделька з надписью. Теж хороший розмір. І ось ця модель є в кожному лоті, дівчата, є в кожному лоті і в розмірному ряді. Розміри різні. 5-6 одиниць може бути в лоті ось таких футболочок. Ну, вони класні. Ну, що тут говорити? Тканина і розміри, і ціна <laughs> класна. Отже, ми показували вам лот номер 3, 31 одиниця. Ціна за одиницю 11 євро. Більш детальна інформація все в описі. Звертайтеся до наших менеджерів. На зв'язочку ваш Луч.